Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі во Христі, хочу зачитати до вас Великодне послання всечесні від екзарха Донецького, нашого владики Максима, і від владики Емерита Степана. Великодне послання всечесному духовенству, преподобному монашеству, возлюбленим братям і сестрам Донецького екзархату. Увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений в білу одежу, і злякалися. А він до них промовив: «Не бійтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого. Він воскрес, Його нема тут. Ось місце, де Його були поклали. Та ви йдіть і скажіть Його учням і Петрові, що Він випередить вас у Галилеї. Там Його побачите, як Він сказав вам». Євангелія від Марка, 16 глава. Христос воскрес! Воістину воскрес! Торжественно, дорогі во Христі, торжество Господньої Пасхи сьогодні знає цілий християнський світ. У всіх куточках землі лунає найважливіша новина, яку ще 2000 років тому проголосив ангел жінкам при гробі: «Не бійтеся. Знаю, бо що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Нема Його тут, бо Він воскрес, як сказав був. Та той, якого ми ще бачили покладеним у гробі, його там вже немає, бо Христос воскрес». Пасха Господня сьогодні єднає не просто увесь християнський світ, але в ньому єднає усіх вірних нашого Донецького екзархату. Хтось із нас живе на вільній території, хтось перебуває на окупованій, хтось із нас живе у своїй домівці, а хтось мусить скитатися світом у пошуках гідного притулку, не маючи більше своєї домівки. Та сьогодні ми всі в особливий спосіб зібралися довкола однієї спільної трапези, яка єднає всіх нас і сам Воскреслий Спаситель. Разом із молитовному співі «Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, і нам дарував життя вічне», поклоняємося Його на третій день Воскресінню. Ми відчуваємо цілісність нашої великої спільної духовної родини. По-своєму Воскресінні Христос зустрічав Марію Магдалину, учнів в дорозі до Емаусу, учнів у Єрусалимі. Він і сьогодні приходить крізь замкнені двері чисельних домівок, щоб утішити і сказати кожному з нас: «Мир вам!»
Мир, дарований Воскреслим Спасителем, підносить очі нашої віри і утверджує нашу свідомість. Ми не самі, ми не безсилі, бо відтепер і назавжди з нами Бог, який переміг смерть. Воскресіння Христове – це непересічна подія, яка заглиблює нас в дійсність таїнства перемоги життя над смертю. Очікування приходу Христа у славі і наше Воскресіння – це не одна із опцій, а єдиний вимір безсмертної людської душі. <clears throat> Ми не втрачені. Божа любов до нас є сильною і сильнішою за нашу смерть. У світлі цього свята найповнішого сенсу і значення. У світлі Воскресіння Христового наш смуток перемінюється на надію і впевненість у Бозі, над яким смерть не має більше жодної влади. Христос сьогодні відкриває перед нами шлях до перемоги, яку ми так молитовно, невтомно і незламно виборюємо. Перемогу життя над смертю, перемогу життя над смертю, перемогу добра над злом, перемогу любові над ненавистю, те, що ми носимо у серці, як бажання і прагнення справедливість, вічність, мир, сміливість, шукання більшого сенсу, і в Ісусі Воскреслому це стає реальністю. Христос є переможцем у просторі абсолютної безпорадності і безсилля людського життя. Усе перші християни зазначили чисельні утиски і переслідування за свою віру у Христа Воскреслого. Багатьох катували і убивали, вважаючи, що приносять цим службу Богові. Та Ісус зміг зупинити найстрашнішого ворога першої доби, навернувши Савла в дорогу до Дамаску. І ми віримо, що сила Божого світла зможе перемогти ту темряву, яка оповиває наші землі у цей складний час війни. Молімося, будьмо витривалими у молитві. Хай наша молитва за перемогу, за справедливий мир в Україні, за наших захисників і захисниць, і за всіх поранених і полонених, і за вдів і сиріт, і за тих, хто в окупації чи далеко від рідного дому, за всіх працівників критичної інфраструктури, за всіх терплячих від жорстокої війни, буде щоденно та усильно сповненою віри та надії. Усім серцем поручаємо Богові у молитві кожного і кожну із вас, що відчуваєте терени <coughs> Донецького екзархату своїм домом. І бажаємо вам благословенних великодніх свят. Благословення Господнє на вас, з його благодаттю, людинолюб'єм завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Максим Йосафат Рябуха, екзарх Донецький, і владика Степан Меньок, єпископ емерит. Дано у Запоріжжі при курії Донецького екзархату у день спомину святого Мартина Ісповідника, Папи Римського, дня 14 квітня 25 року Божого.